Харчування. Хочеш мати дитину, будеш її мати. Значить, от що я призначила, будь добра. Виділа мою шкіру, ти живий свідок. Ти виділа мене, виділа. Хочеш іти таке життя, як у мене, 100 з чим-то кілограм? Ні, не хочу. Ну, будь добра, давай працюємо. Значить, вона 3 місяці попила. Гормони пила дозу Ельтирокса 0,75. Я їй зменшила дозу до мінімуму. Значить, здавала гормони і на клітинному харчуванні раз у нас 4,2, верхня границя норма. Ну, кажу, що, дитино, працюйте з чоловіком, має бути зачаття. І то якось так Бог дав, ви розумієте. Раз вона мені каже, ти знаєш, в мене якісь зміни. Я думаю, моя Жужана з її психоемоційним станом після ковіду і щитовидкою, бо хто має таких колег, не знаю, що то за... Інколи вони самі не винуваті в своєму психоемоційному фоні, бо то дає їм щитовидка. Ну. І ви розумієте, вона мені говорить, я так на неї подивилася, думаю, ну-ну-ну, може й бути. Вона каже, мам, запах не той, сприймаю не то. Я хочу тест зробити. Кажу, роби. Приносить тест, там дві полоски. Кажу, сиди тихенько, нікому нічого не кажи, хай пройде тут період, ну хоча б 14 днів, а я вже так напереживалася, думаю, лиш би не позаматкова, щоб то все опустилося в матку і вже там розвивалося, і щоб все нормально. Ну, коротше, виждали ми той період. Зроби мені УЗІ та зроби. Ну, то я зробила, я подивилася, що плід ниється в матці, кажу, все, сидимо тихо до 3 місяців, корекція, потім станемо на облік. І так носила не дуже легко. І токсикоз був, ну, коротше, і загроза була. Але виносили 9 місяців, слава Богу, народили. Всім рекомендую. Фармпрепарати потрібні, але клітинна їжа для клітини плюс вода, наситити всім, всім натуральним, вітаміни групи Б, ви всі ці, все це знаєте складові. Хто не знає, почитаєте. Клітині потрібно нормальне харчування. Якщо клітина отримує все те, що треба, розумієте, неважно, а оцей левий сканер, от де в неї буде проблеми, там включаються процеси саморегуляції, самовідновлення, клітини хворі відходять, бо є цикл їм життя, асиміляція, десиміляція, народжуються, помирають ті клітини, і будується фундамент для здорових клітин. Ну і так у неї це пройшло, і слава Богу, ми виносили, і це не тільки вона у мене одна. Мій приклад сімейний, конкретний, приклад лікарів. Маю внучку.